Друзі, всім великий привіт! З вами я, Оксана, і це мій в'язальний канал. Ну що, в мене вже готова друга робота спільного проєкту «Двері літо відчиняю». Трішки пізніше ви побачите її. І після того, як я закінчила свій жилет топ, я вирішила розпочати наступну роботу. Про неї я розповідала в вступному відео. Це буде також топ, футболка з ось таким візерунком. Пряжа, з якої я це все в'яжу, зараз покажу і розповім вам про свою таку, знаєте, так, вибачте за шуршання, трішечки факап такий невеличкий. Так, це пряжа Вівчарі Етнокотон Класік на 100 грам 600 метрів, 60 бавовна, 30 льон. Що в мене таке? Ну, яка в мене, можна сказати, факапчик такий, да? Я замовляла у Олени пані Ярн упаковку і один моточок. Я вирішила, всі знаєте, що цю пряжу в'язати з мотка це дуже тяжко, тому я вирішила перемотати на моталки. Я взяла один моточок із упаковки, а ще один моток із того, що вона мені доклала.
Знаєте, я коли перемотувала, мене нічого не засмутило, нічого. Я почала в'язати, мене також нічого не засмутило. А потім якось так, що, не знаю, я, мабуть, почала в'язати під сонячне світло, воно не було нічого видно. Але коли я ввімкнула світло в кімнаті, да, від лампи, я побачила, я думаю, на камеру вам також видно, що ця пряжа з різних партій. Ну, чесно сказати, я не знаю. Я вже пров'язала ось такий кусочок, да? Ну, тут багато, тут 200 з чим-то петель. Да, в'яжеться на спицях номер 5. Але це ажур, тут кожен рядочок потрібно слідкувати за петелечкою, щоб ніде нічого не запутати і все було вдало. Не знаю, я в'яжу в дві ниточки. Сподіваюсь, що сильного переходу не буде видно, так як останні моточки у мене ось такі більш темнішого кольору, а це більш блідий. Не знаю, розпускати я не хочу, тому що ну, я не впевнена, що мені вистачить пряжі. Тому ось така у мене получилася лажа. Ну, нічого, я все одно продовжую в'язати. Я думаю, що в полотні, можливо, воно не дуже буде помітно, так як все-таки дві ниточки, тут виходить більш як меланж, ну, наверх піде більш як однотон. Ось так, це мої такі просування. В'яжу я за описом Олена Ярова. Зараз я вам покажу фото того топа, який має бути. Це ось такий топ. Так, я почала 22 квітня в'язати, а це Jumper MONACO, Олена Ярова. Тому ось так він виглядає. Я думаю, буде все, ну, думаю, буде непомітно, да? Хоча можна, дивлюсь, можна було б додати, можливо, і люрекса, а можливо, і ні, не знаю. <laughs> Тому я далі продовжую в'язати. У мене зараз, знаєте, політика така, що я в'яжу один виріб і розпочинаю інший лише тоді, коли я повністю відв'язала цей, ну, попередній виріб. Тому це в цьому проєкті це вже в мене в'яжеться третій виріб. Перший у мене був кардиганчик за описом Petit Knit.
Потім у мене жилет за описом Моріка Ніц, наскільки я пам'ятаю. Ну і третій буде такий. Що я буду далі в'язати, я ще не знаю, але думаю, що ось цей джемпер я буду в'язати довго. Так як сьогодні у нас 24, хоча, да, я 24 ранок, і я зв'язала оце за 2 дні. Ну, 22, 23, да, 22, так, 22. Я закінчила жилет свій повністю в'язати, пришивати гудзики і заховала кінчики, мабуть, десь уже в другій половині дня 22 числа. І от відразу розпочала. Я трішки, до речі, по опису не потрапила в щільність. Я потрапила в щільність по петлям, але не потрапила в ряди. Там, ну, получається, десь у мене різниця з тим, що пропонує нам автор, десь один рапорт. Ну, як там написано, потрібно змінювати спиці, підбирати, але я вирішила, що я не буду міняти спиці, мені і так це полотно, знаєте, воно диряве. Куди його ще далі робити дирявішим, я не знаю. Тому ось таке красиве полотно, це після ВТО, а це до ВТО. Якщо видно, да, петелечки, вони все-таки трішечки розрівнялися, але це не відпарене. Я думаю, що мені потрібно вже купити собі відпарювач. Бо от жилетку мені потрібно відпарити, та і кардиганчик по опису Petit Knit я би також відпарила за рахунок того, що там іде ниточка бавовни і мохерчик, ну там не мохерчик, там такий пушистик, да? Бабі альпака, потім іще спушений меринос, такі. То за рахунок того, що там є бавовна, воно виглядає як трішечки пожмакане, і його все-таки варто б попрасувати, відпарити. Так, це ось такі мої просування. Проєкт уже, виходить, триває 22 дні з 1 квітня. Ну, я далі в'яжу. Що хотіла ще щось хотіла ще так швидко сказати і забулася. А, що я вирішила? Я там в підключенні жилетом вам казала, що відео покажу, як жилет сидить на мені. Але я вирішила, що дотримаюсь трішечки невеличкої інтриги. І всі вироби, які я в'яжу в цьому проєкті, я думаю, він триває до серпня місяця.
І там, виходить, треба звітні відео зробити за тиждень до 1 серпня. Да? Тому я вирішила, що всі вироби, які я в'яжу в цьому проєкті, я покажу в звітному відео, щоб вам було цікаво дивитися саме підсумки. І ось таку буду тримати інтригу. Відразу скажу, що всі речі, ті, що я дві речі зв'язала, мені дуже подобається, супер. Єдине, що мені тепер потрібно, трішечки змінити гардеробчик <laughs> нижньої частини, знаєте, там чи спідничку, чи джинси, щось в білих тонах мені тепер потрібно. Тому, дівчатка, давайте я покажу вам свій жилет, і на цьому, я думаю, відео у нас закінчиться. Таке невеличке, але, ну, що маємо, так як я більше нічого не в'яжу, хоча в'яжу ж джемпер, ну, уже покажу, коли буде що показати, той джемпер, який я в'яжу гачком. Мені ще трішки залишилося дов'язати переда, і буде обробка горловини, плечей, а рукав я вже буду в'язати, вже коли зустрінуся з чоловіком. Все. Всім пока-пока, залишайтеся, дивимося мій жилет. У мене тут уже в'яжеться другий виріб, який я в'яжу, жилет, топ, якось так. І що я зрозуміла, що тут якась така величезна пройма, якщо ми подивимося, воно, мені здається, вона якось занадто велика. Але, дивлячись на цей опис, я розумію, що вже по схожому опису я в'язала у Світлани Харченко жилет для Аліси. І там також були такі величезні пройми, але потім, коли воно це все в'язалося, обв'язувалося, воно зменшилось. Тому сподіваюся, що зменшиться. Ось такий виріз горловини. Тут ще буде резиночка. Так як спиці трішки менші, ну, мені здається, що все буде ок. Ось так лягає полотно. Ну, тому в'язати було до пройм одне задоволення. Я так швидко його відв'язала, а потім, уже коли в'язати потрібно по колу, якось, знаєте, все монотонно, но нічого, я не здаюсь і в'яжу далі. Тому ось такий виріб. І хто уважний, побачив у мене ось цю красу.
Ось такий кардиганчик. Він у мене вже пройшов ВТО, випустив ось такий вообще бомбічний, можна, пушечок. Я вам ще потім підзніму його трішки пізніше. Тому два моїх вироби вже, ну, один готовий, другий в процесі. Все, пішла далі в'язати. Ось так виглядає обробка горловини. Мені, до речі, дуже подобається. На горловині я змінювала спиці, так як і на рукаві. Я половину обробки зв'язала одним номером спиць, іншу половину я змінила на піврозміру менше і дов'язала далі. Мені здається, що за рахунок цього не буде розтягнутий сам оцей край. Скрізь закриття в цьому жилеті йде італійське закриття. Так, я поховала кінчики, але ще не пообрізала. Ось так, така пройма. Мені здається, що воно трішечки вона подовжена, але на футболку, так як я планувала, буде норм. Ось так виглядає перед, гудзики. До речі, гудзики я вже в другому виробі. Що в кардигані, що в жилеті, я вирішила пришити відразу. Бо кардиган, який я в'язала ще чи влітку, чи восени, Єва кардиган, він до сих пір без гудзиків. Так, і давайте покажу, як виглядає зараз, хвилиночку, спинка. Ось, якщо, так, тут я привіт. <laughs> Якщо подивитися, ось мій, получається, шовчик на спинки. По спинці тут немає ростка, але да, якось так вийшло, що таке враження, що він тут трішечки є. Тут, виходить, якось, ну, не знаю, мені здається, це не європейське, а може, можливо, це й просто європейське плече. Тому що оцей шов, він іде трішечки на спинку. Ось так виглядає спинка. Ну, мені кажеться, що все супер. Все. Ось така моя друга робота в проєкті, який називається «В_літо_двері_відчиняю». Все.
Мені подобається. Всім пока-пока і до наступних підключень, до наступних відео. Бережіть себе і пам'ятайте, що все буде Україна. А ще ми не забуваємо про вподобайки, коментарі і підтримку каналу. Підтримати ви можете підписатися. Всім пока-пока!